Привіт, любі друзі! З вами Марія в Америці, і сьогодні ми вирушаємо на справжній мексиканський базар. Чому базар, чому мексиканський і чи досі ми взагалі в Америці? Так, ми до сих пір в Америці, і вам не вважається. Цілий ящичок картоплі можна купити за $3, яблуки за 5, перчик за 6, а виноград за 3, сливи за 4. В такій невеличкій корзинці приблизно 800, можливо, навіть кілограм іноді вміщається овочів та фруктів. І правда, ці всі ціни справжні, і це все в Америці. Ми всі знаємо, наскільки дорогі продукти в Америці, особливо фрукти та овочі, але є нюанс. Як мінімум в штаті Вісконсин, в північному штаті Вісконсин, є такий невеличкий мексиканський базар, а називається він, готові? Записуйте, Pete's Market. Можна придбати, це мексиканський базар, де можна придбати все дуже дешево. Чому? Я не знаю. Але точно знаю, що дуже якісні продукти, дуже смачні продукти. І скажу чесно, що таких смачних помідорів та огірків я останній раз їла у бабусі з її власного городу. Тому нічого штучного, все дуже справжнє, не можу сказати, що все органічне, але як мінімум дуже-дуже гарна якість і дуже гарний смак. Все завезено з Мексики. Найчастіше на цей базар, на цей невеличкий риночок ходять мексиканці, пуерториканці, ну і взагалі всі ті, хто проживають в цьому районі. А район це також мексиканський. Дуже гарні ціни, дуже гарна якість, от картопелька, цибулька і дуже-дуже смачно. Ось ми бачимо горішки. Горішки, до речі, на цьому базарі, на цьому магазинчику доволі дорогі. Тому найчастіше всі приїздять саме за фруктами та овочами. Так, фріхолес. Дуже знамениті мексиканські фріхолес. Я, до речі, обожнюю мексиканську кухню. Напої, всі продукти привезені з Пуерто-Ріко або Мексики. Найчастіше все з Мексики. Ось цибулька за $3. Дуже вигідно, до речі, на такому базарі купувати все не поштучно, а якраз в таких великих корзинках. Тому що поштучно, наприклад, 5 помідорчиків може коштувати дорожче, ніж цілий кілограм, який вміщається в корзинку помідорів, в корзинку. Тому такі корзинки дуже-дуже вигідні.
Як правило, працівники такого магазину, такого базару взагалі не говорять англійською. Такий нюанс. Найчастіше це завжди іспанська. Редисочка, цибулька. Так, петрушка. До речі, петрушку дуже важко знайти в Америці. Я не знаю, а укроп взагалі майже нереально. Я знаю лише один магазин, де можна знайти укроп. Петрушку можна знайти, але вже важче. До речі, в цьому магазині укропу немає. Ось тут, наприклад, все продається поштучно, тобто ти береш пакетик і накладаєш сам собі в пакетик стільки, скільки ти хочеш. Але, як я вже зазначила, ціна буде набагато більшою. Огірочки, боже, я обожнюю ці огірки. Це єдині огірки в Америці, які я реально дуже сильно люблю. Тому що вони просто, як в Україні, дуже смачні. Так, кавуни, до речі, кавуни чомусь, я не знаю чому, дуже дорогі в цьому магазині. Вони навіть дорожчі, ніж в магазинах, таких як Whole Food, де всі продукти органічні. От саме в цьому магазині один цілий великий кавун буде коштувати приблизно від 16 до 20 доларів. І для такого магазину це дуже-дуже незвичайно. Клубніка всього лише за 3 долари, бувають дуже часто акції, наприклад, за 3 долари можна купити дві коробочки. Малина теж саме, за 2-3 долари можна купити дві коробочки. І те ж саме з лохиною. Але з приводу кавунів, дійсно, кавуни дуже смачні, просто нереально. Такий смак, я навіть скажу, побоюся сказати, <laughs> але скажу, що смачніше, ніж в Україні. Правда, дуже смачні. Тому коштують 20 доларів один великий кавун. Це, до речі, як це називають, лече. Лече або ліче. Цікаві, мені здається, що це ягоди, але я не впевнена, можливо, це фрукти. Можливо, до речі, вони ростуть на дереві, тобто це фрукти. Дуже смачні. От про ці кавуни я говорила. Половинка буде коштувати десь 8-10 доларів, а цілий буде коштувати від 16 до 20. Ось. Ось, до речі, зараз знижка 89 доларів за пів кілограма. Це, до речі, вигідно, але все одно ціна буде висока. Помідорчики в корзинках 5 доларів, кабачки 4, кабачки дуже маленькі, але дуже-дуже-дуже смачні. 3 долари за морковку. І так, і, до речі, тут зараз буде манго. Манго, мені здається, за 1 долар можна купити, так, 1 долар. Одне манго, 1 долар. Але воно дуже смачне, дуже солодке, нереально просто.
Банани по 2 долари і дуже-дуже багато горіхів. Ніколи тут не брала горіхи. До речі, треба спробувати. Навіть не заглядала чомусь. Чомусь, коли ми приходимо в цей магазин, ми набираємо величезну корзину фруктів, овочів, і вже потім у нас немає ані часу, ані бажання, ані грошей на якісь інші продукти. Ось, до речі, як говорила раніше в попередніх відео, що кефір в Америці дорогий. Тут він коштує 5,5 доларів, найчастіше 6,5, 7,5 доларів. Тобто кефір дорого. Не знаю чому, але от так. Сметана тут теж, вона, до речі, дорожча, ніж в інших магазинах, тому що в інших магазинах можна в половину купити за половину ціни. Дуже багато, це сир Філадельфія, дуже багато також продукції з Мексики, саме сири кесадійо, кесо, роско, мені здається, роско або роското, теж дуже популярний сир в Мексиці. Меди, джеми, але все це ми минаємо, тому що мед ми купуємо лише органічний, вже на американському базарі. Тут у нас крупи, але ми, як правило, все це минаємо. І приготовлене гуакамоле, звичайно. Як же можна собі уявити мексиканський базар без гуакамоле? Будь-що, будь-яке мексиканське блюдо, обов'язково гуакамоле. Без нього ніяк. Так, останній огляд і вирушаємо на касу. А ось і те, що ми сьогодні придбали. Половину кавуна, цибулька, картопля, полуниця, малина, сливи, помідори та огірки. І наперед скажу, все це обійшлося, а, до речі, забула, персики. І все це обійшлося, вгадайте скільки? Всього лише 45 доларів. Вам не почулося. Для Америки це просто смішні гроші за стільки продуктів та овочів. Це дуже смішно. В інших магазинах це буде коштувати в 2 рази, а можливо і більше. Це буде в 2 рази дорожче, а можливо навіть і більше. Тому я і обожнюю цей магазин.